Християни із нетерпінням чекають одного із найсвітліших свят на межі весни і літа – Дня Святої Трійці. Воно прийшло до нас ще із дохристиянських часів. У православних храмах в Україні на честь Трійці служиться одна із найурочистіших та найяскравіших служб. Після літургії священники читають спеціальні розлоги молитви про упокоєння душ покійних і порятунок тих, хто молиться. За традицією, це свято завжди відзначалося піснею, тож і у нашому місті, у парку культури і відпочинку, концертною програмою духовних піснеспівів привітали жителів Нововолинська.
Зараз такий час, що більш потрібно звертати увагу на релігійні свята. І ну, ну, ми трішечки від цього були відійшли, але все-таки потрібно повертатися. І, по-перше, щоб діти знали, що є таке свято, яке святкують, святкують дуже гарно з його традиціями, з його обрядами. Взагалі це свято, воно символізує е, ну, з'єднання природи з людиною. Це такі, це таке, якби, е, ну, людина як то наново народжується, кажуть. Е, і сьогодні от цей день, е, за традиціями, дуже багато в цей день і одружувалися, е, можна так сказати. Е, хлопці ходили до дівчат, казали таке майове свято. Е, там існує легенда і про русалок.
Як і годиться, у цей день сцену прикрасили гілками берези та лепехою. Свято розпочав хор «Надвечір'я» міського палацу культури. До заходу долучилися хори Святодухівського собору, Хрестовоздвиженського храму та церкви Святої Трійці. На завершення виступив хор «Ветеран» клубу за інтересами «Пам'ять». Зі святом нововолинці привітав Віктор Сапожніков, побажавши присутнім миру та добра. Традиційно напередодні великих релігійних свят міський голова спілкується із представниками релігійних організацій. Так і виникла ідея провести свято духовної пісні.
Так повелося в нашому місті, і я завдячую це Господу Богу і всім присутнім тут. У нас нема міжконфесійних негараздів, чвар, у нас є злагода. Можливо, не так багатолюдно, як хотілося б, але вірю, що ця традиція буде постійна. І думаю, що воно повинно розпочатися в майбутньому, і це буде започатковано зі спільної молитви усіх прихожан віри християнської. Я зичу вам всім гарного настрою, духовного і душевного підйому. Нашим аматорам сцени, нашим артистам, і отим молодим, і старшим, наснаги, вміння, бажання, і щоб ваша пісня поселилася в душах усіх тут мирян.
Кажуть, що саме цього дня Господь створив землю та засіяв її зеленню. Долівки хат притрушували духмяними травами і квітами, які у цей день освячують і у храмах. А ще вони вважаються цілющими. На свято духовної пісні прийшла і пані Євгенія, яка із посмішкою згадує традиції святкування, як ще малими прикрашали храм і домівку зеленню, і говорить, що сьогодні усе не так. Мало хто пам'ятає звичаї, тому цей день хоче провести спокійно і з духовною піснею.
Ми хотіли би почути якісь Пісні такі духовні, вже не хочеться щось веселого, бо в Україні нема, не дуже весело зараз живеться.
На вашу думку, такі заходи потрібно проводити?
Ну так, але не дуже такі веселі, тому що в нас війна йде, таке, то я думаю, що для таких веселощів то нема потреби. А щось, ну таке, щоб воїнів підтримати, ну такі пісні матерів, отих, що діти загинули, бо ну, це, це, це страшне, що робиться в нас на Україні зараз.
Зелені свята стали символом життєдайного Святого Духа. Особливу і цілющу силу для людини має щира молитва до Бога. Потрібно бути терплячими один до одного, любити свого ближнього, свою родину, а значить свій народ і свою Україну.